Ми з віце-прем'єр-міністеркою, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Іриною Верещук. Пані Ірино, добрий день.
Добрий день.
Росіяни готують фарс під назвою «Вибори» на тимчасово окупованих територіях, наче до десятого вересня має цей процес завершитися. Розкажіть, що вам відомо про цю спецоперацію і яка її мета?
Найперше, пані Яно, ці вибори не мають і не матимуть жодного значення. Це розуміють самі росіяни. І повірте, вони з таким самим успіхом могли їх проводити в Монголії або ще десь. Вони не роблять це, щоб легітимізувати процес, бо їх не визнають навіть їхні союзники. Ми це чудово всі розуміємо. Але е, це їхнє таке, знаєте, російське заняття старе, яким вони дуже полюбляють займатися. Російською мовою звучить як очковтирательство начальству. Вони проводять вибори, щоб довести в Кремлі, що хтось їх на територіях тимчасово окупованих чекає і сприймає. Я хочу подякувати людям, які виїжджають з ТОТ, і зараз цей процес активізувався. От, до прикладу, на Сумському напрямку більше двохсот людей щодня виїжджає і рятується від окупантів.
Тобто через Сумську область повертаються додому, так, через кордон у Сумській області?
Так, вони їдуть, там є піший перехід і щодня їдуть на Київ, на Харків, інші наші міста.
Але зрозуміло, що для проведення цього фарсу, цього спектаклю під назвою «Вибори», ну, якась явка, якась картинка росіянам потрібна. Яких заходів вони вживають для того, аби примусити українців на тимчасово окупованих територіях взяти в цьому участь?
Масово паспортизують, так, позбавляють усіляких благ, навіть життєво необхідних, таких як доступ до медицини, якщо люди не візьмуть паспорт і не будуть брати участь у їхніх псевдовиборах. А також завозять своїх громадян, щоб влаштувати масовку, знову ж таки на догоду своєму старіючому начальству у Кремлі.
Хтось із гауляйтерів, здається, в Херсонській області, так, говорив про те, що інсулін людям не будуть давати, які відмовляються від паспортизації. А чи відомі вам уже дійсно випадки, коли люди, якщо не помирали через відсутність ліків, то принаймні зазнавали суттєвих проблем через те, що вони відмовляються від паспортизації? І як їм бути в цій ситуації?
Мені відомі конкретні випадки, коли після рукотворного підриву Каховської ГЕС ворогами, так, вони відмовляли в евакуації і в порятунку наших цивільних людей, якщо люди не мали окупантського паспорта або відмовлялися його взяти. І люди, на жаль, гинули, люди дійсно дуже страждали. Тим, кому вдалося врятуватися, нам про це розповідають, і це жахливий злочин.
Щодо паспортизації, який відсоток, якщо у нас є дані, населення в тимчасово окупованих територіях залишається без російського паспорту?
У нас немає цілком об'єктивних даних, тому що там не працюють ні міжнародні організації, вони не допускають, а паспортизують усіх навіть без людей. Ми це точно знаємо, у них є списки намальовані, вони просто ставлять галочки і начебто роздають паспорти. Тому я ще раз і ще раз закликаю людей виїжджати всіма силами. Подзвоніть нам. До речі, хочу зробити оголошення, бо я знаю, що на ТОТ, можливо, не всі чули і не всі знають, на Сумщині діє безкоштовний евакотранспорт. Бо я знаю, що люди бояться, не маючи грошей, так, що їх тут чекає. Будь ласка, передайте своїм знайомим і рідним. Вам головне доїхати до переходу, а там ми вам у всьому допоможемо.
Наскільки це зараз складний шлях через Росію в Сумську область потрапити? Як люди його долають? Скільки це їм коштує?
Дуже складний шлях, особливо для маломобільних. Найперше, що важко, так, літні спекотні дні. По-друге, це дійсно люди вимагають, деякі люди вимагають кошти за перевезення. Я розумію перевізників, я розумію організації, але у нас достатньо ресурсу разом з нашими Helping to Live і решта організацій, які готові безкоштовно забрати, наперед домовляються щодо того, куди поїдуть люди, до прикладу, на Харків. Їде щодня евакотранспорт з Сум до Києва, їдуть вагони, які безкоштовні для людей. І нам головне до людей інформацію донести. Тому я дуже прошу, передайте усім, є можливість і безкоштовного житла, і безкоштовного харчування, і медичного обстеження. Будь ласка, давайте допоможемо нашим людям на ТОТ.
Тобто найголовніше перетнути кордон в цьому випадку у Сумській області, і там уже одразу буде надана допомога, буде транспорт, буде житло і буде фінансова підтримка теж для людей.
Так.
Головне, щоб вони виїхали і до цього моменту дісталися. На завершення теми виборів, ну, ми розуміємо, що є люди на тимчасово окупованих територіях, які співпрацюють з ворогом, які беруть участь у тому числі в організації цих псевдовиборів. Що на них чекає, яка відповідальність на них чекає після того, як буде вся територія України звільнена?
Вони будуть покарані, вони будуть притягнені до кримінальної відповідальності. І псевдореферендум, який відбувався на тимчасово окупованих територіях, до прикладу, на Херсонщині, на Харківщині, на Харківщині, цьому великий приклад. Люди зараз несуть покарання. І тому я дуже прошу не, не зловживати так і зрозуміти, що ми точно деокупуємо ці території. І, на жаль, правоохоронці будуть мати до таких людей питання.
Ще хотіла вас спитати, напередодні початку нового навчального року на тимчасово окупованих територіях залишаються українські вчителі. І там є люди, і дуже багато людей, які відмовляються співпрацювати із окупаційною владою, але тим не менше вони є як держслужб... не держслужбовцями, але вони на бюджетному забезпеченні. Яка доля цих людей уже у другому навчальному окупаційному році? Яку підтримку від держави Україна вони нині отримують, залишаючись на окупованих територіях?
Дивіться, банківська система не діє. Ми знаємо, що деякі особи, давайте так, я не буду давати їм юридичної оцінки, але морально дозволю собі дати, збирають картки і за певний дисконт, так, за певний відсоток, достатньо великий, їдуть на територію України, отримують там пенсійні виплати людей, так, які не можуть перетнути, бо в силу старості або хвороб і так далі. Я тому звертаюсь до вчителів, звертаюсь до всіх, хто на сьогодні на ТОТ, виїхати і евакуюватись, тому що з кожним разом це буде все важче і важче. Не піддатися і не йти на співпрацю з ворогом, не брати паспорт і вижити. Тому я дуже прошу виїхати і дочекатися деокупації.
Ну, виходить, що для вчителів, літніх вчителів або вчителів, у яких є рідні літні, яких вони не можуть залишитися, єдиною опцією залишається бути на окупованій території для того, щоб якось виживати, взяти російський паспорт. У них немає іншої альтернативи.
Немає, але ще раз кажу, якщо є можливість, задзвоніть нам, напишіть, і ми допоможемо виїхати. Я знаю, що літні люди, вісімдесятичотирьохрічна жінка вийшла в Фейсбук, написала повідомлення: я хочу повернутись, у мене немає документів, і вона сьогодні в Києві. Ну, я знаю, як це відбувається, бо займаюся цим кожного дня. Тому прошу, якщо є можливість, дайте знати, і ми допоможемо виїхати.
Також ви займаєтеся темою повернення депортованих дітей. двадцять тисяч дітей офіційно Росією викрадені з України. Це ті дані, які Україна верифікувала і вони є підтвердженими. Самі росіяни говорять про сімсот тисяч депортованих дітей, але факт залишається в тому, що лише триста вісімдесят дітей станом на зараз, остання інформація, яку я бачила, вдалося повернути. Розкажіть, чи є хоч якесь просування в цьому процесі повернення дітей, переговорів через треті сторони з Росією про те, щоб вона надала списки і хоч когось можна було повернути батькам?
Дякую за запитання. Дивіться, у нас є план Володимира Зеленського. Він з десяти пунктів. Четвертий пункт якраз говорить про депортованих дітей, насильницьки вивезених людей, цивільних заручників і військовополонених.
Власне, ми займаємось в даному випадку, коли ми говоримо про пана Лубінця, уповноважений з прав людини, пана Дар'я Герасименко, уповноважена з прав дитини, ми займаємось в тому числі поверненням наших дітей. І це чіткий план, бо триста вісімдесят дітей, і ми будемо далі повертати, це добре, але ми говоримо про механізм масового повернення. Там набагато більше наших дітей, яких вони незаконно всиновлюють, яких вони віддають в незаконну опіку. І ми вимагаємо, щоб статусні діти, за яких відповідає держава і яка зобов'язана їх повернути, були повернуті, щоб списки таких дітей були надані. І ось цей міжнародний механізм зараз якраз викристалізовується. Якщо ви бачили, нещодавно у нас була зустріч з паном Лубінцем і двадцятьма п'ятьма країнами, посольствами країн, також ООН, Ем Ка Че Ха, ми звертались до них щодо створення дієвого стійкого механізму. Отже, четвертий пункт в десяти пунктах президента Зеленського є, ми рухаємось в сторону створення такого міжнародного механізму.
А чи готова в Україні система реабілітації дітей, які, віримо, будуть масово повернуті в Україну?
У нас є міжнародні партнери, у нас є ЮНІСЕФ, у нас є СОС «Дитячі містечка». Я зараз не хочу, щоб всіх перерахувати, я їм дуже за це дякую. І ми готові прийняти всіх наших діток і реабілітувати.
Я знаю, що в Києві є такий великий центр дитини, так, надання допомоги, зокрема, дітям із зони бойових дій, дітям, які були депортовані. Але якщо ми говоримо про регіональні центри або ще менші містечка, вони готові до того, аби туди переїзд... діти поверталися, тому що це ж не просто їх десь треба поселити, це діти, які зазнавали психологічного тиску, різноманітного іншого тиску з боку окупантів.
Принаймні на рівні обласних центрів, так, у нас є мережа. Зрозуміло, що районні є випадки, коли дійсно, до прикладу, я зараз бачу, Чернівеччина сигналізує про те, що дітки з Дружківки були перевезені на Чернівеччину, і у нас там якісь проблеми, вони мають на сьогодні хвороби, і їх потрібно зараз перемістити в інший заклад. І я прошу усіх керівників О В А і органи територіальної влади, саме міських, селищних голів, старостів, які бачать, що у вас є проблеми з організацією, так, реабілітації дітей, їхнього підтриманого проживання, я дуже прошу звертатися і про це сигналізувати. Не потім, коли вже проблема задавнилась і про неї говоримо ми з вами на ефірах. Тому, будь ласка, давайте всі разом будемо ці питання вирішувати.
Ви говорили про зустріч із міжнародними партнерами щодо питання масового повернення дітей. Наскільки вони залучені в цей процес? Чи готові вони брати на себе цю відповідальність і чи мають відповідні механізми?
Вони готові брати на себе відповідальність і вони залучені. З їхньої сторони якраз питань немає. Є питання до ворога, до Росії, яка відмовляється. До прикладу, мені відомо, що ЮНІСЕФу відмовили російська сторона у наданні списків і щодо механізмів повернення. І я хочу, щоб про це говорили публічно. Якщо відмовляє Росія, то за це має бути відповідальність. Міжнародна спільнота має встановити чіткий механізм відповідальності за такі відмови. Якщо звертаються лідери інших країн, а це теж є і має місце, і їм Росія відмовляє, то весь світ має це знати, що постійний член Радбезу О О Н відмовив у поверненні українських дітей. І за це має бути відповідальність.
Так, і має бути такий механізм світової безпеки, щоб ця відповідальність наставала. Дякую вам за те, що сьогодні приєдналися до нашого ефіру. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.